Творчий квартирник для глухівчан організували цими вихідними в місцевій публічній бібліотеці. Організаторка заходу Тетяна Ланіна розповідає, що так як подія відбулася напередодні Дня всіх закоханих, творчий вечір присвятили людям, для яких любов до України – це не порожні слова.
Наш захід був дуже насичений. Ми об'єднали велику творчу родину Глухівщини. І не тільки. До нас сьогодні завітала Олена Мягких, представниця Есманської громади з села Студенок, який, на жаль, в наш час обстрілюється майже кожного дня. Ми показали, що любов – вона багатогранна, і її можна передавати і в декламуванні віршів, і в виконанні авторських композицій. Зараз війна, нам всім дуже важко адаптуватися до неї, але говорити про те, що не на часі, ну я з цим не згодна. Тому що якщо ми будемо тримати свій, кожен свій фронт, а наш фронт творчий, культурний, то ми разом швидше прийдемо до перемоги.
Завідуюча методичним відділом бібліотеки пані Людмила розповідає, що це вже третій квартирник в їх закладі. Жінка тішиться з того, що на захід щоразу приходить багато людей.
Були вірші патріотичної тематики, пісні патріотичної тематики. Це більше були авторські твори. Судячи з реакції людей, які приходять на наші заходи, то ми вирішили продовжувати ці зустрічі в межах бібліотеки.
Глухівчанин Арсен на заході декламував вірші Ліни Костенко. Юнак зазначає, що і сам пише вірші, але виносити їх на публіку поки що не наважується. Говорить, що такі вечори – це можливість для творчої молоді розкрити себе.
Молодь може віртуозно грати на інструментах, декламувати вірші, навіть особисто проводити ці квартирники. Дуже багато людей, і у нас навіть виникає проблема в тому, щоб всіх розсадити, адже не вистачає просто банально місця. Аудиторія більше сприймає все ж таки щось авторське, ну і пісні, звісно, всі от емоційно одразу підхоплюють.
Тетяна та Сергій прийшли підтримати сина Матвія, який виступав на заході. Говорять, що були приємно вражені творчою атмосферою.
Сьогодні на концерті також виступав наш син, ми пішли його підтримати і так вийшло, що попали на такий чудовий захід, дуже, дуже гарні вірші, пісні, всі дуже,
Прям до сліз, вірші, пісні, все так підібрано, все, все, ну, і, і про любов, і про мир, і, і, і про життя, да.
дуже приємно. Да. І про життя, і про маму, і про все.
Військовослужбовець Максим прийшов на захід разом з товаришем. Чоловік говорить, що йому сподобались сучасні патріотичні пісні.
Це вже другий захід, який тут відбувається. Я от на ньому був і там беру з собою своїх там побратимів, от, відвідуємо. І українське мистецтво повинно бути не тільки автентичне, а і сучасне також.
Квартирники в Глухівській міській публічній бібліотеці збирають не лише вихованців з Глухова, а й творчих людей з сусідніх сіл. Для багатьох з них це чи не єдина можливість хоч на кілька годин забути про ворожі обстріли, які відбуваються в їх населених пунктах.